Мої вітання. Ми з України, історик Олександр Алфьоров сьогодні разом із нами. Пане Олександре, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Пане Вадиме, вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Пане Олександре, звільнення Валерія Залужного з посаду головнокомандувача Збройних сил України і призначення на цю посаду Олександра Сирського, розуміємо, що це топ-тема. Хотів би розібратися, що це рішення означає з точки зору політики, політології і насамперед історії.
Дякую. Я за своєю військовою спеціальністю політолог, але, будучи офіцером Збройних сил України, звісно ж, старший лейтенант не коментує зміни на рівні генералітету, ну і взагалі таких повноважень немає. Але скажу наступним чином, що в Україні існує таке явище, як інформаційне суспільство. Зараз інформація є, скажімо, надто дешевою. Якщо раніше нам інформацію доносили листами, самими поштами, а ще раніше кіньми, то зараз інформація дешева через інтернет, її багато. Відповідно, утворилася величезна кількість експертів. Цих експертів, які намагаються сказати свою думку. І от ця вся реалія, вона заважає нам, наприклад, подивитись на речі за інших обставин. По-перше, чи є, наприклад, трагедія, як це сприйняли багато хто, що було, ну, скажімо, головнокомандувача, ну, з посади, що він пішов з посади, так, чи там його, скажімо, наказом президентом, чи самостійно, ну, це все потім ми дізнаємося. Але е, тут є величезна пастка, тому що насправді зміна головнокомандувачів, командирів військ – це є нормальне явище навіть в часи війни. Я хотів би зауважити, що, ну, наприклад, Російська імперія, Росія тисяча дев'ятсот чотирнадцятого сімнадцятих зразків, тобто держава, яка була однією з ключових держав в Першій світовій війні, де воювали наші з вами предки, скажімо так, кожен дев'ятий, кожен восьмий воював в тій війні з усього населення, бо тоді на сорок мільйонів українців, чотири з половиною мільйонів українців воювали в військах Австро-Угорщини та Росії. Так от, тоді в Російській імперії мінялось чотири рази головнокомандувачі. В армії Української Народної Республіки їх було троє. Українська повстанська армія, їх було двоє, перед Романом Шухевичем Дмитро Кістяківський. Отже, насправді ці зміни відбуваються і не тільки в українській армії, не тільки в армії, які, якими керували українці, але і, наприклад, армія Сполучених Штатів Америки, де МакАртур був змінений в Північній Кореї просто в корейській кампанії, змінений під час кампанії. Тобто це явище часто у нас просто відірване від в цілому контексту історичного, хоча люди люблять пафосно говорити про циклічність історії. Ось вам, будь ласка, зразок циклічності історії, про який те, треба теж знати. Одночасно зауважу, що у українців, очевидно, ментально є оця от риса сприймати багато речей через, ну, захоплення.
Через емоції, так.
Бачите, через емоції, так. От, і я би тут нагадав би всім нашим глядачам емоції, які вирували і пов'язані були з Борисом Джонсоном, от, з прем'єр-міністром Великобританії, який зараз підписується просто журналіст. Тобто ми маємо дивитись на багато речей об'єктивно і дивитись на багато речей без, скажімо, особистого вибору, особистої закоханості. Бо справа державництва – це не закоханість. І я би зауважив, що зрозуміло, е- генерал Залужний зробив неймовірно абсолютно зусилля. Генерал Залужний, якого назвали «залізний генерал», справді оправдовував своє прізвисько. Людина непересічної долі, людина з хорошою освітою військовою, людина компетентна, людина кваліфікаційна на високому кваліфікаційному рівні. Одночасно, я би ще тут одну таку деталь навів би. Зрозуміло, що в історичному контексті, про який ми зараз і кажемо, нам необхідно, необхідно усвідомлення того, що ну от мої батьки і я, ми живемо в неможливості соціальних ліфтів. Так, от моє покоління ще оці от сорок з плюсом застало цей період, коли соціальні ліфти не працювали, тому що країну охоплювала совєтська, потім постсовєтська оця от геронтократія, тобто правління людей, які сидять завідувачами кафедр по сто тринадцять років. Коли Академію наук очолював е, заслужений науковець, але ну, до своєї смерті в сто два роки. Коли, знаєте, ну, заводами і підприємствами, які мають розвиватися, керують люди, які вже, скажімо, там мають під дев'яносто років, і е, зрозуміло, що в таких умовах неможливо зовсім розвитку. І зрозуміло, треба шукати навіть в таких відставках, треба шукати те, що відбудуться певні ротації, які дадуть можливість, можливо, іншим вийти на поле історичної діяльності. Зауважив би, що сьогодні у нас в Україні склалась ситуація, коли вищі офіцери, які мають неймовірно класну, круту освіту, пов'язану із українською військовою школою, із закордонною, але поруч із цими командирами виросли оця от, знаєте, ну, вже просто набір покоління майорів, підполковників, полковників, які насправді десь не маючи цих практик закордонних, не маючи класичних військових освіт, але з чотирнадцятого року воювали і стали, ну, скажімо, Марсами. Тобто Марс – це бог війни з античною, з грецькою традицією, то стали Марсами війни. І це теж є, ну, показник того, що будь-які зміни зараз в керівництві Збройних сил України очевидно призведуть до того, що ці ліфти мають спрацьовувати.
Пане Олександре, от більшість українців, переважна більшість українців, звістку про відставку Залужного сприйняли крізь призму емоційної складової. Хтось там писав в коментарях, що цілу ніч сиділи і плакали. Там. Хтось каже, що, ну, власне, не розуміють, а чому Залужний йде, чому таке рішення було ухвалене. Якщо ми говоримо, що емоції превалюють, то, звісно, що ми впираємося в питання ведення належної політичної, там, і не лише політичної, комунікації суспільства. Можливо, треба було пояснити, так, власне, за що і чому звільняють головнокомандувача Збройних сил України.
Ну, це питання слід адресувати, безперечно, до Офісу президенту, до інших відповідальних структур. Я не є речником, скажімо, цих структур. Я виключно як історик можу коментувати, що такі події, ну, звісно, що ця емоційність, вона, ну, не тільки йде від того, що за Залужним ми бачили конкретні кроки, пов'язані з плануванням звільнення Балаклії, Ізюма, Харківська операція. Зрозуміло, що це не є надбанням Залужного абсолютно, тому що армія – це структура сил, засобів, де все існує в, скажімо, в загальному такому, ну, ключ-механізмі. Тому тут треба це розуміти прекрасно, що воює солдат. Одночасно з тим, коли ми говоримо про цю хвилю, то для мене, ну, як все ж таки військового політолога, скажімо, абсолютно чітким усвідомленням є те, що е, Залужний став для багатьох людей таким певним, ну, образом сублімації Для людей, які, нагадаю, донедавна ще себе відносили там до двадцяти п'яти, до двадцяти трьох. Ось ця група активна. І мені здається, що це була ця от сублімація, просто перекидання одного образу на іншого, створення якихось образів останніх якорів. Ну, це от є ота політична пастка, в яку можна потрапити насправді, коли ти живеш минулим і намагаєшся щось перекинути вперед. Тому я розумію, що генерал Залужний – це абсолютно заслужена, достойна людина, яка справді рятувала Україну, людина, яка організувала нашу оборону, потім і наступальні операції, тому питань нема. З приводу того, чому йде заміна, ну, давайте ще раз конкретніше ці питання, які мають, ну, прямо відповідати ті органи нашої влади, інституції, які в цьому задіяні. Тому що в мене такої, ну, нема компетенції. Ні, ні.
Розумію, пане Олександре, ну, певні, певні аргументи ми вже почули з Офісу президента України. Михайло Подоляк м, говорить про те, що рішення про звільнення Залужного обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік. Тобто, якщо ми будемо вмикати логіку, то про що йдеться? Що є певні надії і сподівання, що новий головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський, який, до речі, пліч-опліч працював із Залужним, тільки на посаді командувача сухопутних сил Збройних сил України, якраз і зможе забезпечити в повному обсязі належний результат вже цього року.
Ви знаєте, ну, планування на цивільному рівні війни – це одна справа. Інша справа, коли ти починаєш підрахунки засобів, сил, то ти стикаєшся з реальністю, яка не часто, ну, не відповідає, скажімо, кільком фразам. Я не можу прокоментувати Михайла Подоляка, тому що він назвав одну з причин, очевидно, як будучи повноваженою людиною. Єдине, що зауважу, справді, от історично, якби я був істориком і написав би про цю ситуацію через п'ять років, то я б дійсно написав би, що у президента і головнокомандувача були різні підходи до двадцять четвертого року, хоча ми не знаємо, як він закінчиться, але оці от різ-, різні, різність підходів, очевидно, ну, спровокувала заміну, заміну загальної стратегії. Одночасно нам все ж таки слід зрозуміти, що дійсно Залужний і Сирський напрацювали разом, працювали разом всі, Буданов, Малюк, всі вони в силових структурах працюють і роблять свою справу. Бо якщо хтось з них не працював би, то зрозуміло би, ну, ми мали би критичне становище. Тому Я переконаний, що от і Забродський генерал теж працює, працював разом з Залужним. Тобто я переконаний, що тут слід відкинути оцю політичну складову, яка часто впирається. І, очевидно, як історик, через багато років тому я напишу те, що, ну, на мою, на мої, за моїми спогадами, все ж таки в цій ситуації величезна провина лежить на політичній складовій, тому що ті соці... соці... соціологічні опитування, які були створені в двадцять другому році, що за чутками призвело до конфронтації між багатьма керівниками, то ці замовлення були створені однією політичною партією, яка, скажімо, знаходиться не при владі, але поставила генерала Залужного як командувача, поставила в політичні рейтинги. І от це все дуже е, гидка політична гра оцих от опозицій, яка намагається зайти на якихось таких антивладних, але по суті на сьогоднішній день це вже антидержавні речі, грає дуже тихо, грає дуже підло. І для мене це вже є ознаками того, що в нашому політичному полі не все так просто. І, скажімо так, ця хвороба, очевидно, буде вилікована після того, як такі Україна переможе і офіцери, солдати, вояки повернуться до своїх осель і зможуть розставити, скажімо, пріоритетність для політиків. Тому що не підкилимні ігри, а саме реальність має панувати в Україні.
Ну, ви говорите про ознаки нездорової політичної конкуренції, тому що коли ми там обговорюємо питання в площині а, суперечностей, протиріч, конфліктів між владою та опозицією, це одна історія, це, ну, взагалі традиція, це логіка політичного процесу. А коли ми бачимо певні моменти, які свідчать про суперечності і конфлікти між політичним керівництвом і військовим в умовах війни, то це вже зовсім геть інша справа. Чи не здається вам, от ви говорили, зокрема, про це кілька хвилин тому, що, ну, власне, Валерій Залужний, можливо, він став і заручником оцього а, штучного політичного образу, який був створений. І багатьом-багатьом, ну, це дійсно не сподобалося, якщо ми говоримо про о, Печерські пагорби.
Ну, насправді, знов-таки, немає повноважень коментувати такі події, тому що є і військовослужбовцем, і як історик, тут не така вже перспектива історична, щоб коментувати. Єдине зауважу, що справді для нас, для нашого суспільства, суспільства часто фігури, які виконують свої задачі, політизуються. Ми це говоримо, наприклад, про співаків, ми говоримо про керівників різних благодійних організацій, фондів, ми говоримо і в тому числі про військових. Але ця політизація у нас достатньо скривлена, тому що я хотів би нагадати нашим глядачам, чому пішов з своєї посади Борис Джонсон, прем'єр-міністр Британії, друг України, на честь якого навіть десь назвали вулицю на честь живої людини, як двічі Героя Совєтського Союзу. От, ну просто маленький скандал про вечірку. Я хотів би наголосити, що от такі подібні уходи від влади прем'єр-міністрів, президентів, міністрів, пов'язані з поведінкою, з етикою поведінки, це норма для західного світу. У нас, бачите, ухід президента, наприклад, з посади, можливо тільки тоді, коли Януковича штурнуть. Ухід, скажімо, міністра, ну, у нас є міністри-рекордсмени, які пересиділи вже всі терміни. Тому чомусь депут...
Депутати-рекордсмени, які там сиділи по декілька скликань поспіль.
так, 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 депутати-рекордсмени, які голосували за закони антидержавні. І бачите, чомусь у нас суспільство от внутрішньо тримає цих людей. У нас, якби наше суспільство було гнучкішим, ми б з вами зрозуміли, що зміни – це звичайні процеси. І окрім того, ці зміни не мають, ну, виходити на емоційний рівень і цим не мають користуватися інші. Е, чи перестала Британія підтримувати Україну з відставкою Джонсона? Ні, звісно. З'явився новий прем'єр-міністр, з яким, можливо, інше спілкування, можливо, інші жарти у наших високопосадовців, можливо, інші, скажімо, розмови поза робочим часом, але стратегії не змінюються. Тому я би просто би цю планочку нашої емоційності, характерної українцям, трошки знизив би. І, ну, тут треба просто от з історичної точки зору просто подивитися, що зміни – це ті речі, які штовхають суспільство, власне, до більшого розвитку, інколи до більшого занепаду. Ми не знаємо. Але
Пане Олександре, от, ну, на прикладі Великобританії ви говорите про те, що незалежно від прізвища прем'єр-міністра і хто владарює на Даунінг-стріт, ми вже в цьому переконалися, а політика Великобританії, вона не змінюється щодо України. Але ми з такою, знаєте, пересторогою продовжуємо стежити за ну, політичними, скажімо, подіями, які продовжують вирувати у Сполучених Штатах Америки. Розуміємо, що і де-факто, і де-юре розпочалася президентська кампанія, і те, що там відбувається, от в контексті українського питання, звісно, що не може вселяти певного оптимізму. Ну, знову ж таки, з точки зору і історії, і не лише історії, от е, те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, на тлі загрози повернення Дональда Трампа в е, Білий дім, які тут ви бачите проблеми, перспективи, все ж таки позитивні речі для України?
Ну, чергово, знаєте, ми теж е, чергово включаємо істерику з приводу подій в Америці. Безперечно, що ми увійшли в широкомасштабну війну за каденції Байдена. Я би хотів би нагадати, що почалася війна за каденції іншого президента Обами, який, ну, по суті, був з тієї ж самої партії, що й Байден, але Байден виглядає при відношенню до Обами яструбом, <laughs> республіканцем. І, ну, тоді, наприклад, Обама міг, скажімо, зробити набагато більше. Нам необхідно зрозуміти, що ми, українці, маємо дуже таку складну рису характеру, ми дуже егоцентричні по відношенню до себе. Я розумію, що зараз війна, і прекрасно це розумію, що ми потребуємо допомоги, але нам необхідно цей егоцентризм зовнішній просто трошечки приховати і зрозуміти, що у різних країн є свої внутрішні внутрішньопартійні ситуації, внутрішньовиборчі, вибори, бюджети. Ми маємо розуміти, що є політики куплені Російською Федерацією, як то Орбан. Але Орбан же ж не говорить, що він російський політик. Орбан начебто захищає Угорщину. І це є їхня внутрішня кухня, популістська кухня, абсолютно викривлена, тому що Орбан реально проросійський діяч, очевидно, який отримує з Росії якісь певні дивіденди. І так само пов'язано з Америкою. Америка має свою кухню, Штати, свою внутрішню кухню. Проте, чи змінить курс Сполучені Штати Америки по відношенню до Росії? Ні, він не зміниться. Він може бути м'якішим, може бути жорсткішим, але цей курс ніколи не зміниться. Бо така, такі є Сполучені Штати Америки і такі є, така є Російська Федерація. Е, США не буде відпускати от цієї всього дня, мається на увазі сьогодення, Росію, бо Росія зараз загнана. І Штатам вигідно цю загнану Росію зараз десь використати або щось завдячуючи цьому собі набути. Тому політика, на мої, на моє переконання, хто б не став президентом наступних Сполучених Штатів Америки, то в цілому природа США така, що вони не відступляться від захисту демократії, від захисту проти тиранії. Тому підтримка Російської Федерації, Путіна, наприклад, Трампом чи Байденом, вона, ну, з точки зору історії, логіки історичних процесів неможлива просто.
Ну і в цьому контексті можемо пригадати і статтю Бориса Джонсона в контексті ймовірного повернення Дональда Трампа в Білий дім, в овальний кабінет. І він на подив багатьох українців казав про те, що, можливо, саме Дональд Трамп – це те, що наразі потрібно. І він висловив певні сподівання, що Трамп не зрадить Україну, не зрадить українців, хоча, ну, та риторика, яка лунає з вуст Трампа, вона свідчить про протилежне, але тут слід розділяти риторика кандидата в президенти і дії президента – це зовсім різні речі. Можемо пригадати ту ж виборчу президентську кампанію дві тисячі шістнадцятого року, і Трамп казав про те, що, ну, якщо в інтересах Сполучених Штатів Америки буде необхідно визнати Крим російською територією, я це зроблю. Ну, там багато чого було. А потім Трамп прийшов і що зробив? Наклав велику-велику кількість санкцій проти Росії.
Ну, от, власне, бачите, тут абсолютно ключова фраза ваша була, з якою погоджуюсь, слова кандидата – це одні слова. Я <laughs> хотів би наголосити, що слова кандидатів в президенти ми з вами, українці, чули <laughs> дуже багато разів. Головне, щоб ми не чули знову, знаєте, цих привітаннях президентських, новорічних. Завжди починається він з фрази «Дорогі українці, цей рік був тяжкий». І таке враження, що кожен рік тяжкий з дев'яносто першого року. Е, обіцянки та, власне, стратегія на виборах, вона, звісно, не має нічого спільного, по суті, з у багатьох країнах світу з тією кампанією, яку проводить вже президент. І зрозуміло, що ну, не подолаєш ти бідність, про яку говориш, не зробиш соціальну рівність, про яку ти говориш, але це ті слова, які подобаються багатьом. Тому з приводу Трампа я теж був би достатньо, ну, скажімо, обережним в висновках, але е, дійсно ви добре що нагадали ту статтю Бориса Джонсона, що навіть там якийсь такий був момент, що, ну, якась така навіть у них була координація певна, мені здалася. Тому для мене це буде цікаво. І знову повторюю, що, очевидно, ми не побачимо того е, великого відходу з Штатів від України. Ми все ж таки розуміємо, що і зараз конгресмени, Сенат, вони все ж таки намагаються своїми діями Радше сказати Європі, ну, окей, ми тримали НАТО весь цей час, давайте ви включайтеся активніше, щоб пробудити цю стару Європу. І от пробудження старої Європи – це набагато нам корисніше буде, ніж, скажімо, постійний захист Штатів. Нам необхідні союзники, нам необхідна допомога. Але і Європа має прокинутися від того розуміння, що Росія – це є ворог. Ворог, який часто європейці сприймають дуже поверхнево. Вони не розуміють, що таке Росія. Вони думають, що Росія – це Київська Русь, що Росія – це велика культура, що Росія – це православна церква в цілому, що Росія – це добрий цар, генерал-ідіот, але дуже багатий, що Росія...
Це все ми знову почули в інтерв'ю Путіна цьому Карлсону, Такеру.
Так.
Так.
То, власне, все це, знаєте, це, загаль... це образ, який, власне, є романтизований і, скажімо, він в, в, використовується радше в, в стрічках фільмових. От. Але він не відповідає дійсності. Росія – це ворог. І от Європа це має зрозуміти нарешті, тому що вони вже, бачите, ну, чехи не забули, що таке празька весна, а от угорці вже, бачите, танки в Будапешті трошечки забули. Австрійці вже забули, що таке совєтська зона окупації, як і німці. Але вони е, згадують, вони згадують, вони розуміють, що о, десь це було, і ми про це знаємо, і чомусь це стається постійно. Тобто щось не те, очевидно, не з нами і не з нашим уявленням про демократію, а щось стається таке, що ми постійно е, з часом пробачаємо Росії. Ми пробачили їй комунізм, ми пробачили їй імперськість, і ми зараз що, знову пробачимо їй путінізм? І от тут треба, щоб Європа прокинулася.
І ми з вами переходимо до висновку, що поменше емоційного і побільше все ж таки хотілося б раціонального у наших діях, вчинках і оцінках того, що відбувається із нами і навколо нас. Пане Олександре, дуже вам дякую за цю розмову, за це спілкування. Історик Олександр Алфьоров був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і на все добре. Дякую всім за те, що приділяєте нам свій час. До побачення.